Запрошуємо до слова пана Юджеля Озтюрка, професора, доктора історичних наук.
Доброго дня усім.
Can you hear me? Can I start my presentation?
Я можу починати мою презентацію.
Greetings.
Вітаю усіх.
My presentation will be about
Моя презентація буде про
current situation of Ukraine-Russia war and some forecasts.
поточну ситуацію у війні Росії в Україні, деякі передбачення.
The Ukraine-Russia war in 21st century and a turning point.
Російсько-українська війна найбільш важлива з війн сторіччя з багатьох факторів, міркувань.
All countries, especially the war, that led to the restructuring of the Eastern Europe will continue to have an impact for
Це призведе до реструктуризації Східної Європи. І
the cause of this war is Russia's attempt to rebuild its imperial policy.
що буде відбуватися впродовж наступних 15 років? Росія намагається відтворити свої імперські позиції.
The Russian imperialist system is end with the revolution.
Можна сказати, що це нова фаза найбільш технологічна і сучасна большевицької революції.
In 1991, Gorbachev ended the communist regime, and the Putin administration described this as a historic and loss, and instituted a policy of returning to the model of Russian imperial era.
В свій час ми вітали визнання незалежності України та Кавказьких республік і так далі. І для нас важливо зберегти їхній незалежний статус.
It implemented
А Росія б'ється за відтворення радянської ери.
this policy to a significant extent of its Chechnya.
Згадаємо операції у Грузії, в Чечні, в Криму.
The international community believed that Putin, who successfully invaded Georgia in 28 and Crimea in 2014, could invade Ukraine in a matter of days.
Путін, який вдало окупував Грузію у 2008 та у 2014 році Крим.
The Turkish population condemned However, Putin does not even create in Georgia, Crimea, and Chechnya.
Туреччина, люди в Туреччині стежили за цим і сприйняли це з обуренням. І нарешті апетити Путіна зросли до того, що він захотів накласти лапу і на Україну, як це він зробив на Грузію та Чечню та на Крим.
The significant threat on Russian invasion also was destroyed before it could reach Kiev. Led by the United States, clear that Ukraine is not just Ukraine, but that Europe's future will be shaped by its
Сполучені Штати та європейські країни одностайно зреагували на те, щоб захистити Україну від загарбницьких планів Росії.
its historical ambitions, but is also in danger of losing the gains it has made since the beginning of the century.
Москва має дуже великі амбіції, але на хибних посилах будує свою міркуваннях, будує свою політику і приречена на невдачу.
The United States and European allies even Crimea and
Але ми можемо спостерігати також від Сполучених Штатів, що вони особливо зараз повторюють
instead they interpreted the invasion of Ukraine as a peace and protection accordingly.
байдуже ставлення до факту захоплення, як свого часу під час Грузії та Криму.
Moscow, which encompasses almost the entire world except China.
Зараз, тим не менш, Москва отримає Дуже сильне протистояння від країн усього світу, в тому числі рано чи пізно від Китая.
Russia prioritized the use of military force, achieving considerable
Росія пріоритизує вживання військової сили.
in this area. However, backfired in the recent Ukraine has been
Однако Росія не має того успіху, на який розраховувала. Українці вдало відбивають агресію Росії.
and other
Так само, як свого часу це робила Фінляндія. І зараз знову виникає небезпека захоплення Балтійських країн.
Moscow or
І Україна має потребу зараз у розгортанні парасольки захисту НАТО, так би мовити.
into practice.
Москва вже давно в історії багато століть поспіль страждала загарбницькими бажаннями.
Emerged in history.
Путін виник у геополітичній історії в час історії Турції участю у багатьох збройних конфліктах, створенні загроз для різних країн, для Балтійських країн, для країн Дунайського басейну і тощо.
Turkey has been integrated into the geopolitics of nation system integrated with the Caspian alteration on the one side, basin another, and the Danube system on yet another. Or side. This river, Anatolia, the Caucasus, Armenia, Ukraine, Caspian countries, the Balkans, and European Basin.
Системи рік поєднують Анатолію, Кавказ, Каспійські країни, країни Каспійського басейну.
It is impossible to consider Turkey's economic, military, cultural, and demographic geography
Це неможливо думати про Турцію у відриві від загальної економічної, географічної ситуації, бо вона тісно пов'язана, вбудована в контекст інших країн.
intertwined inseparable geopolitical reality.
Ми невід'ємні від геополітичної реальності, однією з найбільш важливих частин якої зараз є Україна.
Ukraine is the most important nation in terms of military and cultural. Turkey's geopolitical decade country fully expressed
Турецькі зв'язки геополітичні з Україною, історичні. Історія нам
opportunity and possibility for all nation states in Turkey and specific geography.
дала унікальну можливість для різних країн, Турції, Грузії, наприклад, України, для багатьох інших об'єднатися і вжити рішучих заходів
Together with Ukraine, should boldly establish strategies and take decisive steps direction of a new understanding of defense and cooperation with all Baltic countries, particularly Poland, Romania, and Georgia.
для захисту себе, для захисту регіону, а також разом з Румунією, з Польщею.
Solution to Moscow. Effective Baltic countries cooperation initiative centered on Turkey and Ukraine implemented across Baltic.
Це важливо також і для Балтійських країн разом з кавказькими країнами, як разом з Турцією.
Efforts to realize political, economic, commercial of
Усе співробітництво у різних галузях економіці, дипломатиці, там, військових.
intensify political and diplomatic activities in this area determination.
Те, що було створено Російською Федерацією в В східному регіоні було дуже сильним. І ми говоримо про те, що лише завдяки США та союзникам можна було запобігнути експансії. Ми створили протистояння і реальність в Східній Європі пов'язана з встановленням союзу захисту від ворога засобами співробітництва. І співробітництво між країнами регіону – це єдиний шлях до стабілізації миру. Дуже дякую. Дуже дякую і мої найщиріші вітання Україні.